Представляємо вашій увазі навушники Hoco W46. Це ідеальне поєднання якості, комфорту та стилю. Ця модель вирізняється практичністю і ідеально підходить для повсякденного використання. Вбудований чіп Bluetooth 5.3 гарантує стабільний та швидкий зв'язок з мінімальним енергоспоживанням. А зручна функція швидкого перемикання між пристроями дозволяє легко переходити від одного пристрою до іншого. А саме головне, повна зарядка займає всього 2 години. Високоякісні динаміки забезпечують соковитий і збалансований звук, який зачарує будь-якого меломана. Інтуїтивні кнопки на корпусі навушників дозволяють легко керувати гучністю, перемикати треки та відповідати на дзвінки. Легка конструкція, виготовлена з міцних матеріалів, забезпечує комфорт навіть при тривалому носінні, а накладні амбушури забезпечують ефективну звукоізоляцію. Мінімалістичний дизайн навушників ідеально доповнить будь-який образ. Навушники Hoco W46 – це вибір тих, хто цінує високу якість звуку, комфорт за невеликі гроші.